Привіт, друзі! Рада знову зустрітися з вами. Сьогодні поділюсь простим рецептом кабачкової ікри на зиму. Покажу вам нашу нову гірлянду, як я обіцяла в минулому відео, і ще деякі цікаві знахідки й моменти з дачі. Цього разу готую кабачкову ікру. Простіше не буває. Кабачки, цибуля і томатна паста, і все. Більш детальний рецепт буде в описі під відео. Якщо спробуєте, напишіть у коментарях, як вам. Спочатку кабачки очищаємо і потрібно порізати на кубики. Що зважив? Скільки важить? Три? Так, все ж таки, я гадаю, не обов'язково їх очищати, бо кабачки молоді. Дивіться, кожура м'ягенька. Так що я, напевно, ось кожура. Там, де буде товсто, то я буду зрізати, а так я не буду чистити. Нарізаю кубиками. Так, зараз кабачки швиденько наріжу, це не проблема. А ось цибулю різати я завжди плачу.
Цибульку порізала і зараз обжарю до м'якості, не зажарюю. І потім додам до кабачків. До кабачків додала трошки олії і поставила на середній вогонь десь на тридцять хвилин під кришку тушкуватися. Ось так виглядають кабачки наразі, вже потушились, ще залишилось трошки. Ще пару хвилин і додам цибулю. Ось цю зайву рідину зілью. Я додала вже цибулю, додаю томатну пасту. Перемішала, ось так це виглядає. Тепер залишаю тушкуватись на слабому вогні десь на півтора години. Періодично буду помішувати до випарювання рідини. Так, тепер подрібнюю цю масу до однорідності блендером. Тепер додаю цукор, сіль, додаю оцет і приправи. Чорний перець, гострий перець і ще додам паприку солодку. Ну, це вже за смаком, хто як любить. Так, все перемішую. А ще додам трошечки олії.
Hi there, it's Elsa from Arendelle. How are you doing today? I just wanted to say hi and get to know you better. It's always nice to make
Колір такий гарний вийшов.
new friends and discover.
Так, і поставлю знов на вогонь десь на десять-п'ятнадцять хвилин.
Hi there, it's Elsa from Arendelle.
Так, вже готова ікра. Я її зараз порозливаю в стерилізовані банки поллітрові. Потім накрию кришками і ще простерилізую двадцять хвилин. Взагалі по рецепту їх не потрібно стерилізувати. Просто розлити в стерилізовані банки, закатати і закутати до охолодження. Обіцяла вам показати гірлянду, яку я купила на арку. В минулому відео я показувала арку, яку я на дачі поставила біля троянди. Ось таку в Аврорі купила. Зараз хочу її повісити. Тут виходить десять лампочок, двісті сімдесят сантиметрів, два метри сімдесят сантиметрів. Інструкція є. Тут вказано було, що треба зарядити на сонці один-два дня. Тоді гірлянда більше прослужить. Так, іду я зараз повішу і вам покажу. Гірлянду на арку я не стала вішати поки що, тому що ця батарея, вона чіпляється такою прищепкою, і там нема за що причепити цю саму сонячну батарею. І поки що я повісила ось сюди, сюди на гілочку, це бузок. Ось так причепила.
По дорозі з дачі помітила наче змію. Спочатку дуже злякалась. Потім заспокоїлась, зняла відео, загуглила і виявилось, що це не змія, а ящірка, веретільниця ламка. Вона зовсім не отруйна, а навіть корисна для саду. Занесена у Червону книгу. Бачили таку раніше? Я на дачі хочу показати вам гортензію. В цьому році ось вона сама найбільша. Такі шапки в неї. І вона, уявляється, пахне. Не знаю, що це за сорт. Напевно, це Анабель. Ну, так як я дивилась в інтернеті, схоже на неї. Вона невибаглива. Вона росла на сусідній ділянці. Через дорогу у нас є там ділянка така занедбана. І однією весною я викопала кущики і посадила маленькі кущики. Потім я ще досадила тут, тут, але ці поменше. Це в минулому році посадила, а ця в позаминулому. Гліцинія повторно заквітла. До речі, в мене є насіння. Подивіться, скільки ми навезли з Маргаритою черепиці. У мене є пару ідей, хочу викласти доріжки, ну, але не впевнена, чи це буде гарно. Підскажіть, може, у вас є якісь ідеї. Це ми десь три рази їздили машиною нашою возили.
Склали сидіння і ось привезли. Може, будуть ідеї, що можна ще зробити, крім доріжок. Ну, якось ось так. Допустим, клумба і навкруги такі зробити доріжки, як відокремити клумби. Ну, так, сумніваюся ще. Потім ідея в мене зробити такі горщики, ну я вам покажу, можливо, там в якомусь із відео. Так що пишіть, буду рада, хто напише якісь ідеї, що би ви зробили, або, може, вже зробили. Ось там, бачите, гортензія, яку я викопала. Ось наш будинок і там гортензія. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!